Сьогодні Горішні Плавні прощалися зі своїм земляком Євгеном Кошляком. Герой, який загинув, виконуючи бойове завдання, повернувся додому на щиті. Громада віддала шану своєму захиснику. Про прощання та останній шлях Євгена Кошляка далі в нашому матеріалі.
третього жовтня Горішньоплавнівська громада зі сльозами на очах зустріла свого земляка Євгена Кошляка. На жаль, він повернувся додому на щиті. Справжній патріот України загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання, до останнього залишаючись вірним присязі та українському народові. Схилені голови, мовчазний смуток, сльози на очах, вінки та квіти перев'язані чорними стрічками. Так громада прощалася зі своїм героєм. Для нього війна стала останньою дорогою, а поле бою – місцем останнього подиху. На церемонії були присутні представники міської адміністрації, рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці міста. Міський голова Дмитро Биков виголосив прощальну промову.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні Горішньоплавнівська громада прощається із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Кошляком Євгеном Олексійовичем. Народився Євген третього січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер три навчався в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де здобув професію водія і слюсаря з ремонту автомобілів. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював за фахом на підприємствах міста. Із дві тисячі вісімнадцятого року у товаристві «Ферострой». тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання вірний військовій присязі солдат Збройних сил України Євген Кошляк героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Євгена Кошляка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України.
Слава Україні!
Синьо-жовтий стяг як символ незламності, честі й любові до батьківщини військові передали родині загиблого. Це пам'ять про життя українського захисника, віддане заради миру та майбутнього. Поховали Євгенія Кошляка на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. Там, у благословенній землі, він знайшов вічний спочинок поруч із побратимами. Громада схилила голови у пошані та болю, але разом із тим у вдячності. Адже завдяки таким, як Євген, тримається небо над нашими домівками, живе надія на перемогу і мир. Вічна пам'ять і слава герою!